Вступлене. Привіт, мої кулінарні друзі! Вітаю вас на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні ми спробуємо приготувати щось особливе до святкового столу. Це традиційне італійське різдвяне блюдо дзампоне, або, по-нашому, фарширована свиняча ніжка. Це величезна ніжка, наповнена ніжним фаршем, і вона стане справжньою перлиною вашого столу. Основна частина. Почнемо з інгредієнтів. Вам знадобиться один кілограм свинячого м'яса, яке складається з щоки та лопатки. Обов'язково додайте від двохсот до трьохсот грамів свинячого сала, щоб надати нашому фаршу бажаної ніжності. Не забудьте також купити свинячу шкірку, приблизно сто грамів, яку ми будемо фарширувати. Для додання аромату приготуємо суміш спецій. Вам знадобиться двадцять грамів морської солі, пів чайної ложки білого перцю, один грам мускатного горіху, половина чайної ложки цукру, два грами майорану та трошки цедри лимона, половина чайної ложки. Також додайте зернову гірчицю, чебрець та чорний перець за смаком. Тепер давайте підготуємо спеції. В ступці розтираємо зерна гірчиці, чорного перцю і трохи чебрецю. Не розмалюйте в пил, адже це позбавить спеції їхнього аромату, що надає ефірних масел. Потім змішуємо все з морською сіллю, білим перцем, мускатним горіхом, цукром, цедрою лимона та майораном до однорідної суміші. Переходимо до свинини. Шкіру ніжки добре промийте. Підготуйте звичайні нитки, складені вдвічі або навіть втричі для міцності. Свинину та сало наріжте шматками, а потім разом зі шкіркою пропустіть через м'ясорубку на дрібний рез. Чим більш однорідною буде ця маса, тим краще вона сприйме спеції. Додаємо спеції у фарш, ретельно перемішуємо і заповнюємо шкірку з ніжки фаршем до самого верху. Щільно зашийте її, створюючи подобу свинячої ноги. Наступний важливий етап – вимочування. Помістіть вашу заготовку в холодну воду на дванадцять годин. Поки вона вимочується, приготуйте м'ясний бульйон із залишків свинини з додаванням лаврового листа. Під кінець вимочування доведіть ваш бульйон до кипіння і покладіть у нього фаршировану ногу. Варіть на протязі від двох до двох з половиною годин. Заключене. Ось і все, наш дзампоне готовий. Його потрібно залишити остудити, а потім нарізати кружечками. Ця страва стане справжньою окрасою вашого святкового столу. Дякую, що дивились це відео на каналі Кулінарні Пригоди. Залиште, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, адже ваша активність допомагає нам створювати ще більше цікавих відео. Гратуляції та смачного!